Перед вами Realme C п'ятдесят один, один із найбюджетніших сучасних смартфонів. До нього ми перейдемо трошки згодом, а зараз давайте я покажу вам комплектацію. Ось так от відкривається у нас коробочка. Відразу бачимо тут конвертик, в якому у нас традиційно буде знаходитись чохол, скріпочка і заводська документація. Чохол у нас чорний, але він такий напівпрозорий, як бачите. Далі по комплектації бачимо блок і кабель для заряджання. Звичайно ж, так як це бюджетна модель, то корпус у нас повністю з пластика. Але задня панель у нас розділена на дві частини. Верхня частина — це такий дуже глянцевий пластик, це майже дзеркало, але воно трошки має викривлення, як бачите. А нижня панель у нас матова. Торці також матові, вони у нас металеві. Зліва знаходиться слот для сім-карт, а справа кнопка регулювання гучності та блокування. Зверху немає нічого, знизу знаходиться у нас і мікрофон, і динамік, Type-C для заряджання, а ще тут є навіть три з половиною міліметри роз'єм для навушників. До сих пір його тут можна побачити. Щодо камер, вони тут дійсно виступають, як у багатьох сучасних смартфонів, хоча в цілому товщина даного апарату вісім міліметрів, що дуже небагато. Ну і вага сто вісімдесят шість грамів, в чохлі буде трошки більше, ніж двісті грамів. В руці смартфон сидить досить непогано, користуватися однією рукою ним дійсно можна, якщо у вас е, доволі велика рука. І що стосується характеристик, то найголовніше це процесор. Тут він Unisoc T шістсот дванадцять, не можна сказати, що це щось супер надзвичайно потужне, абсолютно ні. Звичайний собі процесор для бюджетних смартфонів. Має частоту один і вісім гігагерц, має вісім ядер, а в парі з ним працює шість гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Зайдемо в інформацію про телефон, детальніше подивимось на операційну систему. Це у нас Android тринадцять, як бачите, візуально виглядає він доволі мінімалістично. Головне, що працює швидко навіть на такому відносно бюджетному процесорі. По акумулятору, от в цьому плані смартфон також непоганий, тому що все-таки п'ять тисяч міліампер годин – це великий показник, якого в даному випадку вистачає більш ніж на одну добу використання. Це хорошо. Основна камера у нас має роздільну здатність п'ятдесят мегапікселів, і я вам пропоную зайти подивитись, як виглядає меню. Режим фото, режим відео. Зайдемо в налаштування відео, також подивимось. Тут у нас абсолютно стандартні характеристики, можна знімати ейч ді, можна знімати Full ейч ді, все при тридцяти кадрах на секунду. Що стосується стабілізації, то тут її, на жаль, немає. Щоб нам отримати режим п'ятдесят мегапікселів, заходимо от сюди в додаткові налаштування, бачимо п'ятдесят мегапікселів. Це у нас про режим для фото, панорама. До речі, давайте покажу, як виглядає про режим. Тут ви налаштовуєте показник ай ес о, баланс білого, експозицію і можна трошки підкрутити ще плюс-мінус яскравість.
В принципі, камера знімає тут нормально, як для цієї ціни. Ну і дисплей, він насправді великий, шість сімдесят чотири дюйми, дев'яносто герц частота оновлення, тобто це хоч і бюджетна модель, але все одно оцю от плавність, приємність рухів ви будете відчувати. Роздільна здатність, правда, тут лише ейч ді плюс, хотілося б Full ейч ді, але все ж смартфон бюджетний, потрібно це розуміти. Можна трошки підналаштувати кольорову температуру нашого смартфону, можна додати якихось трошки відтінків легенько, ну або ж поставити стандартний показник. Дисплей в цілому дуже гарний, тому що і кути огляду тут далеко не бюджетні. У багатьох китайських конкурентів все буде значно гірше. Великий плюс також цього смартфону заключається в тому, що тут є модуль N F C. Оця штука вам точно треба буде, якщо ви сучасний користувач, який розуміє, що це і навіщо. Тож, Realme C п'ятдесят один. Звичайна собі бюджетна така дзвонилка, як у нас прийнято говорити, яка, як бачите, працює абсолютно нормально, без збоїв, без глюків, і навіть для простеньких ігор насправді цього смартфону буде вистачати. Всі актуальні ціни можна дивитись за посиланнями в описі під цим відео, купити можна там в Україні також. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.